У вищій лізі чемпіонату Закарпаття з футболу зіграно три поєдинки третього туру. В Ужгороді «Сокіл» із Холмківської територіальної громади приймав іршавську «Бужору». Гра була цікавою та видовищною, із великою кількістю гольових моментів. Утім, до перепочинку команди так і не спромоглися відкрити рахунок. А на початку другого тайму подачу з кутового замкнув кращий у складі господарів Едгард Русин один нуль. Проходить іще одинадцять хвилин, і він же з пенальті оформив дубль два нуль.
Ігра насправді вийшла дуже хорошою. Помилки дві в захисті призвели до рахунку два нуль. Спереді реалізація проситься кращого. Закінчення було сьогодні дуже на низькому рівні.
Усе ж наприкінці зустрічі на потужний удар віршавців наважився Олексій Остафійчук і загострив інтригу два один. За короткий час команди ще створили декілька хороших нагод відзначитися. Та рахунок не змінився. Є перша в чемпіонаті звитяга «Сокола».
Перші два тури ми програли, десь ми вийшли з більшою мотивацією на сьогоднішню гру. Мали перша гра вдома, мали доказувати, забирати три очка. Ну, я би не сказав, що в першому таймі Бужора була гостріша, в нас також були моменти. Добре, що забиваємо такі моменти, як зі стандартів. На жаль, реалізація нашої команди трошки ще хромає, тому, тому що я рахую, ми нам набагато скоріше могли закривати цю гру. Але, да, слава Богу, дотримали переможні три очка і перемогли.
В інших двох поєдинках теж перемогли господарі. Тячів мінімально здолав Вишково один нуль, а Севлюш із Виноградова завдав поразки Медеї з Оноківської територіальної громади чотири один. Після третього туру Севлюш зміцнив лідерство, в активі дев'ять очок. А тячівці завдяки мінімальній звитязі над вишківцями посідають друге місце – шість залікових балів. Тож питання аутсайдера на старті чемпіонату повністю умовне.